No matter what's going on, we don't have to be anxious.
Що би не відбувалось, нам не слід тривожитись. Нам не потрібно турбуватися, нам не слід хвилюватися.
We don't have to trouble We don't have to be worried. No, we trust God.
Ні. Ми надіємось на Бога, ми покладаємось на Нього.
Ми живемо в той час, коли нас оточують виклики і невизначеність.
Jesus said we are in this world, but not of it.
Ісус сказав, що ми в цьому світі, але ми не від цього світу.
We function under a kingdom.
Ми живемо за законами іншого, постійного царства.
God is our refuge and stronghold in times of trouble.
Бог наша твердиня і охорона у важкі часи.
No matter what is happening around us, we shine as a light of God's protection and goodness.
Що би не відбувалося навколо нас, ми сяємо як світло Божого захисту і доброти.
We thrive,
Ми процвітаємо, а не просто виживаємо. А як процвітати в важкі часи?
How to prosper in tough times. Trust God.
Покладайтесь на Бога, зрозумійте, як сильно Бог любить вас, і що Він цілком може подбати про вас, незалежно від обставин.
Understand how much God loves you and that He is able to take care of you no matter the circumstances.
Сьогодні ви можете переживати в своєму житті Його надприродне забезпечення.
You can experience His supernatural provision in your life today.
Застосовуйте Слово Боже в кожній ситуації і перемагайте.
Welcome to the Believer's Voice
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, і я дуже радий бути з вами цього тижня.
So glad to be with you this week. Thank you, for allowing me
Дякую вам, Кеннет і Глорія, за те, що дозволили мені вести цю передачу, щоб ділитись тими речами, які були у мене на серці про той час, в який ми живемо, і щодо процвітання у важкі часи.
I've had in my heart about the times that we are in, prospering in tough times. That's what this is all about, the series that we're doing this week. And I'm so grateful that Kenneth and Gloria have taught me well over all of these years about how to believe God, use my faith, and walk out these of the kingdom of God.
Саме цьому присвячена ця серія передач. І я дуже вдячний, що Кеннет і Глорія за всі ці роки навчили мене, як вірити Богу, і як користуватися моєю вірою, жити за принципами Царства Божого.
You know, on all of the broadcasts that we've done, we have the free notes that are available K C M dot org.
І ми маємо безкоштовні тези всього цього тижня передач, які досяжні на нашому сайті. Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а до розділу медіа, завантажуйте для себе тези передач цього тижня, а також тези тих передач, які ми проводили разом з Глорією.
On this particular week, click on the link, click onto it, and then you can access these notes as well as all of the outlines that Gloria and I have done and the outlines that we've done on our family broadcast.
Я дуже радий, що ми можемо надати їх вам, бо, наприклад, кількість завантажень англомовних тез наших з Глорією передач, присвячених процвітанню, перевищила півтора мільйона.
I'm so grateful that we're making those available because our prosperity broadcast alone that Gloria and I have done, one point five million of those have been downloaded.
Це справді щось.
That is really something. I know people are interested in this.
Я знаю, що людей це цікавить.
So we're talking about
Отже, ми говоримо на тему процвітання у важкі часи.
We've talked about the fact that we have been uh, delivered from the kingdom of darkness according to Colossians one, and we've been translated into the kingdom of His dear Son.
Ми говорили про те, що ми були викуплені і звільнені з царства темряви, згідно першого розділу послання до Колосян, і були переведені до царства улюбленого Сина Божого.
And we've been separated.
І ми були відділені.
Yesterday we talked about the separation effect.
Вчора ми говорили про результат відокремлення або розмежування.
We've been separated out from this world, even though we are in it.
Ми були відокремлені від цього світу, хоча ми й знаходимося у ньому, але ми відокремлені від нього.
We are separated out from it. And we used the illustration yesterday about the, uh, the, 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 the kingdom of God, where Exodus was concerning the children of Israel, and how It was light in the land of Goshen.
І вчора в якості ілюстрації Царства Божого ми використали книгу «Вихід», коли в землі Гесем, де жив ізраїльський народ, було світло. У Єгипті була темрява.
It was darkness in Egypt.
Там було темно.
There was a separation effect.
Був цей ефект розмежування.
There was a wall that was separating the two.
Була стіна, яка відділяла одних від інших.
As a believer in Christ Jesus, we walk under that divine protection.
Тому як віруючи в Ісуса Христа, ми ходимо під божественним захистом.
There's a divine protection that we walk in.
Є божественний захист, в якому ми ходимо, і є надприродне забезпечення, в якому ми функціонуємо.
There's a supernatural provision that we operate in. We are able, because of El Shaddai, and El Shaddai is the God who is more than enough.
Ми можемо це робити завдяки Ель-Шаддаю. Ель-Шаддай – це Бог, якого більш ніж достатньо.
He will provide for us even in the worst of times, even when it looks bad, even when it seems like everything is going down.
Він буде забезпечувати нас навіть у найгірші часи, навіть коли все виглядає погано. Навіть коли здається, що все тоне, Ель-Шаддай поруч.
El Shaddai is there. He's there to provide for us.
Він поруч, щоб забезпечувати нас.
He's, pre- he's prepared for the overflow.
Він готовий до переливання через край.
I'm declaring overflow in your life right now.
Я прямо зараз проголошую в вашому житті переливання через край, більше ніж достатньо.
I'm declaring more than enough in your life. I'm declaring too much, too much, and your cup runs over in Jesus' name.
Я проголошую дуже багато, і ваша чаша переповнена в ім'я Ісуса.
Well, so many people have gone through some difficult times over the last couple of months, and there are folks that have been out of work.
За останні пару років дуже багато людей пройшли важкі часи. І були ті, хто втратили роботу, закрились бізнеси.
They businesses had to shut down.
І я знаю, що у Господа є чудова робота для тих, хто вірить йому про неї.
And I know that the Lord has wonderful jobs that are available for those who believe in Him.
Ідеальні, ідеальні доручення для вашого життя, якими Він вас забезпечить.
Perfect, perfect assignments in your life that He will provide you with and supply you with.
Тому ми говоримо про процвітання у важкі часи.
So we're talking about prosperity in tough times.
І сьогодні я хочу поговорити з вами про концепцію, духовну концепцію.
And today, I want to talk to you about a, a concept, a spiritual concept.
І перш ніж я перейду до неї, ви можете відкрити тридцять сьомий псалом.
But before I start that, though, and you can turn to Psalm thirty-seven, I want to read this to you.
Я хочу вам дещо прочитати.
This is, this is so good.
Це так чудово.
This was a word from Brother Jerry Savelle.
Це слово від брата Джері Савела. Він отримав його в дві тисячі двадцятому році.
He gave it at the end of March, and, and, uh, listen to this.
Послухайте це. Брат Савел сказав наступне.
Brother Savelle said this, do not, the Lord said to do not fear, uh, sorry, do not fret and do not fear.
Господь сказав через брата Савела: не бійтесь. Вибачте, не бійтесь і не переживайте.
I still plan to give you a supernatural year.
Я й досі планую дати вам надприродний час.
It's not over and you will not fail.
Це ще не кінець, і ви не зазнаєте поразки.
Didn't I tell you that the gates of hell will not prevail?
Хіба я не сказав вам, що ворота пекла не отримують перемогу?
Rest in me, and I'll see you through.
Перебувайте в мені у спокої, я підтримаю вас.
And I will bring to pass all that I said I would do.
Я виконую все те, що я сказав, я зроблю.
So thank your Father in heaven that you have a choice.
Тому дякуйте вашому Отцю на небесах за те, що ви маєте вибір.
You can choose to fear, or you can choose to rejoice.
Ви можете вибрати боятись, або ви можете вибрати радіти.
So rejoice and do not cease.
Тому радійте і не припиняйте це робити.
Father, we rejoice in you right now. Come on, rejoice with me.
Отець, ми радіємо в тобі прямо зараз.
Father, we rejoice in you and we praise you and thank you for a supernatural year.
Отець, ми радіємо в тобі, і ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за надприродний час.
New visions, manifest power, and, and the greatness of your presence in everything that we do.
Нові видіння, проявлена сила і велич твоєї присутності у всьому, що ми робимо.
We thank you for a supernatural year.
Ми дякуємо тобі за надприродний час.
Amen?
Амінь?
Amen.
Амінь.
Okay, let's go over to Psalm thirty-seven and verse twenty-five.
Гаразд. Давайте відкриємо тридцять сьомий псалом, двадцять п'ятий вірш.
We're talking about the same conditions, different results.
Ми говоримо про ті самі умови, але різні результати.
Same conditions, different results.
Ті самі умови, а результати різні.
And it says in Psalm thirty-seven twenty-five, the N I V tells us this: I was young, and now I am old, yet I have never seen the righteous or his children begging bread.
І Псалом тридцять сім, двадцять п'ять в одному з перекладів Біблії звучить так. «Я був молодим і постарів, однак я ніколи не бачив праведника залишеним, ні нащадків його, які просять хліба.
There Always generous and lend freely, freely, their children will be blessed.
Він завжди щедрий і вільно позичає. Його діти будуть благословенні.
He's saying here, I've never seen the righteous forsaken or their children begging bread.
Він тут каже, я ніколи не бачив праведника залишеним, ні щоб діти його просили хліба.
This is what, what it's like to live in the fullness of who we are in Christ.
Ось що означає жити в повноті того, хто ми у Христі.
That's what it's like to live as a believer who stands on the word, who doesn't draw back, who doesn't quit, who has bulldog faith that really, really stands and believes God for the things in their lives and just absolutely refuses for the devil to take hold of anything, any portion of their lives.
Ось що означає жити як віруючий, який стоїть на Слові Божому, який не відступає, який не здається, у якого віра з хваткою бульдога, який справді стоїть і вірить Богу про щось у своєму житті і навідріз відмовляється дозволяти дияволу за щось ухопитись, за будь-яку частину його життя.
That's what is available to us.
Ось що досяжне нам.
I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread.
Я ніколи не бачив праведного залишеним, ні дітей його, щоб просили вони хліба.
And they're always generous, they lend freely, and their children will be blessed.
І він завжди щедрий, він вільно позичає, і діти його будуть благословенні.
You know, people talk about this, and they talk about tough economic times.
І знаєте, люди говорять про це, і вони говорять про важкі економічні часи.
And they're talking about if I could just survive, if I could just barely survive.
І вони кажуть, якби я лише міг вижити, якби я лише міг пережити все це.
You know, I was thinking about this. I was thinking about those, those survival shows that have been produced.
Я думав про це. Я думав про всі ці шоу, про виживання, коли беруть людину і закидають її на якесь незаселене місце.
And what they do is they take a person, they drop them off in some desolate, remote location.
І все, що та людина може там мати, це якихось жуків, листя і корінці, і її запаси обмежені.
All they have to eat are bugs and leaves and tree roots, and their supplies are limited.
Там дуже важкі умови.
The conditions are barely tolerable.
Така людина мало спить і живе у режимі виживання.
Their, their sleep is rare, and they live, they, they live in a survival mode.
І ви знаєте, про що я кажу?
And you know what I'm talking about, those programs, survival this, and there's one Survival Alaska, and so they put them But many Christians are thinking this is the way you have to live, especially when you're facing tough economic times.
Про такі програми, як «Залишитись живими» чи «Залишитись живими на Алясці». Але є багато християн, які думають, що саме так і потрібно жити. Особливо, коли ви зустрічаєтесь з важкими економічними часами.
That's the way that they're supposed to live.
Вони думають, що так їм і слід жити.
I'd be happy if I could just tread water.
Я буду щасливим, якщо я хоча б буду мати змогу тримати голову над водою.
No, it's not the will of God for you to just tread water.
Ні. Це не воля Божа, щоб ви просто не втонули.
It's not the will of you for God, God for you to just get by.
Це не воля Божа, щоб ви просто зводили кінці з кінцями.
It's not the will of God for you just to, to hunker down and weather the storm.
Це не воля Божа для вас просто сховатись і перечекати бурю.
No, no.
Ні, ні.
In tough economic times, we don't just survive, we thrive.
У важкі економічні часи ми не просто виживаємо. Ми процвітаємо. Це важливо.
That's important. In the toughest economic times, we don't just survive, we don't just get by, we thrive.
У найважчі економічні часи ми не просто виживаємо, ми не просто зводимо кінці з кінцями, ми процвітаємо.
We refuse to in tough economic times.
Ми відмовляємось зазнавати поразки у важкі економічні часи.
We flourish.
Ми процвітаємо.
We flourish.
Ми процвітаємо.
And I want to give you an example of this.
І я хочу навести вам приклад.
We're talking about same conditions, but different results.
Ми говоримо про ті самі умови, але різні результати.
And I'm looking now at Jeremiah chapter seventeen, starting at verse five.
І я дивлюсь зараз на сімнадцятий розділ книги Єремії, починаючи з п'ятого вірша.
And in this account, you have two people, two different people, same conditions, same situation, same economic situation.
І тут у вас є дві людини. Дві різні людини. Ті самі умови, та сама ситуація, та сама економічна ситуація.
But you have two different people with two different outcomes within the same conditions.
І у нас тут є дві різні людини, які знаходяться у тих самих умовах, але отримують два різних результати.
Like I said, same conditions, different results.
Як я вже сказав, ті самі умови, різні результати.
So let's look at this in chapter seventeen, verse five.
Тому давайте подивимось на записане у п'ятому вірші сімнадцятого розділу.
Thus saith the Lord, cursed is the man that trusts in man and makes flesh his arm, whose heart departs from the Lord.
Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на людину, і плоть свою робить опорою своєю, і чиє серце віддаляється від Господа.
So we see here that here's a person Cursed is the man that trusts in man.
Отже, ми бачимо, що є людина, проклята людина, яка покладається на людину.
We cannot trust in man in times like this.
Такі часи ми не можемо покладатися на людину.
We have to trust God. We must trust God.
Нам слід покладатись на Бога.
And he said, who makes flesh his arm, whose heart departs from the Lord.
І він каже, і яка плоть робить своєю опорою, і чиє серце віддаляється від Господа.
Person who has nothing to do with God, nothing to do with his word, nothing to do with church, nothing to do with the things that are so wonderful to us.
Людина, яка не має нічого спільного з Богом, з Його Словом, з церквою, з тими речами, які для нас є такими чудовими.
He has nothing to do with that.
Вона не має з цим нічого спільного.
And this, this is the result of what takes place in his life.
І це є результатом того, що відбувається у її житті.
He will be like the heath of the desert.
І буде вона, як вереск у пустелі.
What is the heath?
Що таке вереск?
The is a, it's a stunted shrub.
Це низький кущик. Він безпомічний, він безнадійний, він сухий.
It's destitute. It's, it's hopeless. It's dried up. He'll be like the heath of the desert and shall not see when good comes.
І буде вона, як вереск у пустелі, і не побачить, коли прийде добре.
Won't even see it when good is coming his way, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited.
Вона навіть не буде бачити цього, коли на її дорозі станеться щось хороше. І оселиться у краї сухому, в пустелі, на землі неплідній та незамешканій.
That's what happens to the individual who does not put their trust in God.
Ось що відбувається з людиною, яка не покладає свою надію на Бога. І Бог не отримує від людей нічого хорошого.
And God is not keeping anything from them. He's reaching out every way possible.
Він звертається до них всіма можливими способами.
He's reaching out to us right now.
Він звертається до вас прямо зараз.
Maybe there's somebody who does not know Jesus as their Lord, and you're watching this.
Можливо, є хтось, хто не знає Ісуса як свого Господа, і ви дивитесь цю передачу, і ви думаєте, про що він говорить?
And you're thinking, what is he talking about? Cursed is the man who doesn't trust God.
Проклята людина, яка не покладається на Бога?
I want to trust God.
Я хочу покладатись на Бога.
Well, if you want to trust God, you make Jesus the Lord of your life.
Якщо ви хочете покладатись на Бога, зробіть Ісуса своїм Господом.
Just say this after me. Jesus, be my Lord.
Просто помоліться разом зі мною. Ісусе, будь моїм Господом.
I receive you now in Jesus' name.
Я приймаю тебе зараз. В ім'я Ісуса. Ось і все, що для цього вимагається.
That's all it takes.
Ось і все, що вимагається, щоб зробити це.
And you're born again.
І тепер ви народжені згори.
Well, you and then you start learning You get your mind renewed on the Word of God.
Ви входите до Царства Божого, і потім ви починаєте дізнаватися якісь речі.
And you get your mind renewed to the fact that God is your source.
Ви оновлюєте свій розум стосовно Слова Божого. Ви оновлюєте свій розум стосовно того, що Бог – ваше джерело.
God is my source. Say it with me. God is my source.
Скажіть разом зі мною, Бог – моє джерело, Він джерело мого забезпечення.
He's the source of all of my supply. He supplies all of my need according to His riches and glory by Christ Jesus.
Він сповнює всі мої потреби по своєму багатству у славі Христом Ісусом.
That's where it comes from.
Ось звідки це приходить, ось де це відбувається.
That's where it happens. And I'll just read the scripture to you really quick.
І я дуже швидко прочитаю вам одне місце Писання.
This over here in Philippians.
Це у посланні до Филип'ян чотири дев'ятнадцять.
Um, in, in Philippians four nineteen, my God shall supply all of your need
Бог мій сповнить кожну потребу вашу по багатству своєму
according to His riches and glory by Christ Jesus.
у славі Христом Ісусом.
That's how we operate.
Ось як ми діємо.
That's how we live out our lives on this earth.
Ось як ми живемо на цій землі. Мій Бог сповнить кожну мою потребу по багатству своєму у славі Христом Ісусом.
My God shall supply all my need according to His riches in glory by Christ Jesus.
Ось що Він робить.
That's what He does. I'll read to you.
Я прочитаю вам.
I keep this in my Bible.
Я тримаю це у своїй Біблії.
This little yellow, yellow sticker of Rick Renner translation of that scripture.
Це жовта наклейка, де записаний переклад цього місця Писання.
It says, my God will supply your needs so completely that He will eliminate all of your deficiencies.
Там говориться, мій Бог так сповнить ваші потреби, що Він усуне все, чого вам не вистачає. Він буде сповнювати всі ваші фізичні та матеріальні потреби доти, поки ви не будете настільки переповненими, що вже не зможете більше вмістити.
He will meet all your physical and tangible needs until you are so full you have no more capacity to hold anything else. He will supply all your needs until you are totally filled, packed full, overflowing to the point of bursting at the seams and spilling over.
Він буде сповнювати всі ваші потреби доти, поки ви не будете повністю наповнені і переповнені до такої міри, що почнете тріщати по швах і розливатися.
That's what a man or a woman of God will experience in their lives.
Це те, що чоловік чи жінка Божі будуть переживати у своєму житті.
But we see here a person that does not trust God and is not walking by faith and is not standing on the word of God.
Але ми бачимо тут людину, яка не надіється і не покладається на Бога, і не ходить вірою, і не стоїть на Слові Божому.
This is what happens. He will be like a heath in the desert, for and will not see when good comes, but he shall inhabit the parched places, the dry, the dry desert places,
Тоді ось що відбувається, і буде він, як вереск в пустелі. І не побачить, коли прийде добре, і оселиться у краї сухому, в пустелі, на землі неплідній та незамешканій.
and, and a salt land and not inhabitable.
Ви не можете там нічого посіяти.
You can't plant anything there.
Ви не можете в таку землю нічого посіяти.
You can't plant anything in that.
Отже, ми дивимось на цю людину, і він знаходиться у тих самих умовах.
So we're looking at this man, but it's the same conditions. They're, they're experiencing an economic downturn.
Вони переживають економічний спад.
Here's the second individual.
Але ось інша людина – це справді щось.
Oh, this is really something. In verse seven,
Сьомий вірш.
blessed is the man that trusts in the Lord, whose hope the Lord is, whose con- he has his confidence set in the Lord.
Благословенний муж, який покладається на Господа, і чия надія – Господь, його впевненість у Господі. Що стосується ковід дев'ятнадцять і того, що ми щодня чуємо з новин, того, що відбувається, і потім наслідки всього цього, нам слід надіятись і покладатись на Господа.
You know, where COVID nineteen was concerned, the news every day and what was taking place, and then the, the residual effects of it. We have to trust God. We got to trust the Lord in everything, because He's the one that has the supply.
Покладатись на Бога. Нам слід у всьому покладатись на Бога, бо Він є той, хто має забезпечення.
He's the one that has the healing. He's the one that has the deliverance.
Він той, хто має зцілення, визволення.
He's the one that sets us on high.
Він той, хто піднімає вас на висоту.
So this man, in the midst of this situation, blessed is the man.
І цей чоловік посеред всієї цієї ситуації, благословенний чоловік цей, благословенний означає наділений силою процвітати.
Blessed. Blessed means empowered to prosper. Empowered to prosper.
Наділений силою процвітати.
And to be blessed, as we find out in Genesis chapter one, verse twenty-eight, to be blessed, God blessed man.
І у двадцять восьмому вірші першого розділу Буття ми бачимо, що означає бути благословенними. Бог благословив людину і сказав: «Плодіться, плодіться, розмножуйтесь».
And he said, be fruitful, fruitful, multiply. The word multiply in the Hebrew is the word increase.
Слово «розмножуватись» на івриті означає примноження.
It is the will of God for us to increase.
Це воля Божа, щоб ми переживали примноження.
Well, Pastor, is it the will of God for us to increase
Ну, пастор Джордж, чи є для нас волею Божою переживати примноження, коли економіка сповільнюється?
is turned around
І мова йде про рецесію чи економічний спад?
talk of recession or depression? Yes, absolutely.
Так, безумовно.
Even more so.
Тим більше, тим більше, оскільки Бог Ель-Шаддай зробить нас процвітаючими навіть тоді, коли умови абсолютно не сприяють тому, щоб процвітати.
Even more so. Because, because God, El Shaddai, will, will prosper us even when the conditions don't seem like we should prosper. And you have to develop that mentality.
І вам слід розвивати такий спосіб мислення.
You've got to see yourself prospering when everything else looks bad, prospering when everything is, is going down.
Вам слід бачити себе успішними, коли всі інші виглядають погано. Успішними, коли все йде на спад.
Prosper. I am prospering.
Процвітаючими. Я процвітаю.
I am prospering.
Я процвітаю.
I am blessed beyond measure because God is my source.
Я благословений надміру, оскільки Бог – моє джерело.
And He supplies all of my need according to His riches in glory by Christ Jesus.
І Він сповнює всі мої потреби по своєму багатству у славі Христом Ісусом.
So this man, we're looking at this man in verse seven.
Отже, ми дивимось на цю людину у сьомому вірші. Там говориться: «Блажен муж той, який надію складає на Господа».
It says, blessed is the man that trusts in the Lord. Say, I trust in the Lord.
Скажіть, я надіюсь на Господа.
And whose confidence the Lord is.
І хто покладається на Господа.
For he, pull this closer to me.
Я підсуну це ближче.
For he shall be as a tree planted by the waters, that spreads out her roots by the river, and shall not see when heat comes, but her leaf shall be green, and shall not be careful or anxious in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Бо буде він як дерево, посаджене біля води, і яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека. Його листя зелене, і під час посухи воно не боїться, або не переживає, і не припиняє приносити плід. Яке чудове місце Писання!
Wow, what a scripture that is.
Яке це приголомшливе місце Писання!
What a tremendous scripture that is.
Цей чоловік був благословенний,
This, this man was blessed because he stood on his covenant.
бо він стояв на своєму завіті.
This man was blessed because he stood on his covenant.
Цей чоловік був благословений, бо він стояв на своєму завіті.
He stood unflinchingly on the covenant of God.
Він стояв непохитно на завіті Божому. І говориться, що він буде як дерево, посаджене над водою.
And it says that he, he will be like a tree planted by the waters. Oh, I like that.
Мені це подобається.
To be like a tree drawing nourishment from the waters and that spreads out her roots by the river, and shall not see when heat comes, but her leaf shall be green and shall not be careful or anxious in the year of drought.
Буде як дерево, яке отримує своє живлення з води і пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека. Його листя зелене, і під час посухи воно не боїться або не переживає.
No matter what's going on, we don't have to be anxious.
Що би не відбувалось, нам не слід непокоїтись, нам не слід переживати, нам не слід хвилюватися, ні.
We don't have to be full of care. We don't have to be worried. No, we trust God.
Ми надіємось на Бога, ми покладаємось на Нього, і Він розверне все на сто вісімдесят градусів.
We trust Him, and He turns things around. He was, he was like that tree that's deep rooted, planted by the river.
Він був як дерево, яке глибоко пустило своє коріння, посаджене біля річки, і він навіть не помітив ці несприятливі умови.
And he didn't even notice adverse conditions. Did you see that? You see that?
Ви це бачили?
He said, it says here that he, he's not careful in the year of drought, neither will cease from yielding fruit.
Тут говориться, під час посухи він не боїться і не переживає, і не припиняє приносити плід. Він не буде знати, коли прийде спека.
He shall not see when heat comes.
Він її навіть не помітить.
He doesn't even notice it.
Він навіть не помітить, як прийде спека.
He doesn't even see it coming. He doesn't even see the adverse conditions.
Він навіть не помітить несприятливих умов.
In spite of the year of drought, he never stopped producing fruit.
Незважаючи на спеку, він не припиняє приносити плід. Він успішно процвітає.
He is successfully thriving. Well, you say, Pastor George, I have investments that I've made.
Ви скажете, пастор Джордж, я маю деякі інвестиції.
I've invested in the market.
Я зробив інвестиції, і там то все йде догори, то донизу.
The market has been going up and it's been going down. Doesn't matter.
Немає значення.
It doesn't matter.
Немає значення. Ось як працює Царство Боже.
It's just the way the kingdom of God operates. He prospers everything we set our hands to.
Воно робить успішним кожен чин ваших рук.
How does he do that?
Як Бог це робить?
How does he prosper us in the midst of that?
Як Бог робить нас успішними посеред всього цього?
That is a supernatural operation of the Spirit of God.
Це надприродна робота Духа Божого.
The natural man does not understand that.
Природна людина цього не розуміє.
He doesn't comprehend it.
Вона не може цього осягнути.
He doesn't get it.
Вона цього не розуміє.
He doesn't understand how we can speak things into existence.
Вона не може зрозуміти, як ми можемо своїми словами приводити щось до існування.
We can take the Word of God and stand on it.
Ми можемо брати Слово Боже і стояти на ньому.
And the Word of God is a living, breathing entity.
І Слово Боже є живою, дихаючою сутністю.
It has life to it. He doesn't get it.
У ньому є життя.
He doesn't understand it. I understand it.
Звичайна людина цього не розуміє.
I understand it because I remember before I was born again.
Вона цього не розуміє. Я можу це зрозуміти, бо я пам'ятаю, що до того, як я народився згори, я цього не розумів.
I didn't get it. I didn't see it. I didn't understand it. But boy, when I had an encounter with Jesus, the light went on and I was beginning to see it, and I see it now more than ever.
Я цього не бачив. Але коли я зустрівся з Ісусом, запалилося світло, і я почав це бачити. І я бачу і розумію це зараз набагато більше, більше, ніж коли-небудь раніше.
More than ever. I see how this can happen. This man in, in verse eight in the Message translation, listen to this.
Я розумію, як таке може статись. Цей чоловік у восьмому вірші, послухайте, як це звучить в одному з перекладів Біблії.
They're like trees replanted in
Він як дерево, пересаджене до Едену.
Speaking of Eden, you know we got the Garden of Eden back.
Говорячи про Еден, ми знаємо, що нам було повернено Еденський сад.
We have the Garden of Eden back. I call it the the Eden
Я називаю це результат Едену.
Ефект Едену. Бо де б ми не були, ми процвітаємо, як процвітали Адам і Єва у Еденському саду. Це для нас сьогодні, це для нас. Наприклад, ми з пастором Террі проголошуємо, що наш дім є Еденським садом у нашому кварталі.
Of Eden in our neighborhood.
Еденським садом у нашому кварталі. І ми повісили різдвяні світлові гірлянди, чи фактично нам їх повісили, дякую. Я радий, що вийшов на той рівень, коли мені не потрібно самому це робити. У нас є людина, яка щороку приїжджає і чіпляє ті гірлянди, і вони красиві.
Comes and he puts up the light.
І конкретно у нашому кварталі, я не знаю, людям не дуже подобається прикрашати свій дім гірляндами.
Property shines.
Тому наш дім сяє для Ісуса, і він сяє справді дуже красиво і яскраво.
And the guy that does
І той чоловік, який чіпляє нам всі ті гірлянди, я завжди, коли він надсилає мені рахунок, я завжди надсилаю йому чек, я завжди надсилаю йому більше, набагато більше за ту роботу, яку він зробив.
I always, always, a tip what he did the work
Я хочу благословити його, бо я благословенний. Ми проголошуємо, що наш дім як Еденський сад, і вам потрібно робити те саме.
of Eden.
Це змінить ваш дім, вашу атмосферу, і це змінить ваш квартал.
It will
Це змінить ваш квартал. І дозвольте мені дати вам пасторську пораду. Ви можете багато зробити, щоб допомогти у цьому своїй сім'ї.
I suggest
Я пропоную вам на ці вихідні піти у гараж і почистити його. Почистіть свій гараж. Розберіть там весь той безлад, приведіть його до ладу.
if you've got stuff,
Якщо у вас стоїть щось на ділянці, приберіть там все. Якщо у вас щось розкидане за будинком, приберіть це.
to have an excellent
У вас має бути менталітет досконалості.
ministry of excellence.
Служіння досконалості. Брат Коупленд дуже добре нас цьому навчив.
Pastor George, when
І коли пастор Джордж опиняється на території місії Кеннета Коупленда, я пильним оком дивлюся туди і сюди. Я займаю стійку начальника. Я змусив змінити на території нашої місії всі знаки «Стоп», бо вони вицвіли і похилились.
our stop sign property
І я подумав, це не є служінням досконалості.
and they were leaning over. And I'm like,
Якщо ви приїдете на територію місії Кеннета Коупленда, то ви відчуєте.
property, you'll come on the
Це служіння досконалості.
the ministry of
Ви відчуєте, що це місце як Еденський сад. Тут красиво.
Eden. It's beautiful here. It's beautiful.
І Господь так і хоче. Він хоче того самого для вас.
Let me finish this
Дозвольте мені закінчити це, процитувавши пастора Біла Вінстона.
Winston. This is
Це так чудово. Говорячи про ті самі умови, але різні результати.
different results. He said,
Він сказав, щось може відбуватись в економіці, і що б то не було.
whatever it may be, if a person kingdom principles, it will be
Якщо людина діє на підставі принципів Царства Божого, це буде все одно, що знаходитись у ковчезі Ноя під час потопу.
of the flood of Noah.
Чим гіршими ставали умови, тим вище піднімався Ной.
Conditions got, higher Noah rose.
The worse things get, the higher kingdom people will rise in prominence in the earth.
Чим гірше стає, тим вище будуть підніматись люди Царства Божого у відомості на землі.
Isn't that tremendous?
Приголомшливо, чи не так?
Isn't that, what a statement.
Яке сильне ствердження.
Thank you, Pastor Bill Winston, for, I mean, we get so excited about Pastor Bill Winston anyway.
Дякую, пастор Білл Вінстон. Ми просто захоплені пастором Білом Вінстоном. Це справді щось, коли він нам проповідує.
Woo! I mean, it is really something when he preaches to us.
Але ось цей конкретний вислів, говорячи про різницю, говорячи про ті самі умови, але різні результати.
But this particular phrase here, talk, talking about the difference, talking about same conditions, different results.
І він тут каже,
And he's saying here that there may be something coming in the economy.
щось може відбуватись у економіці.
So I hear a warning in that.
Тому я чую тут попередження, але що б то не було, що б то не було.
But whatever it is, whatever it is, if we are operating, operating in kingdom principles like I'm teaching you right now, it'll be just like being in the ark at the time of Noah.
Якщо ми діємо на підставі принципів Царства Божого, як я зараз вас навчаю, це буде все одно, що знаходитись у ковчезі Ноя під час потопу.
The, the higher the waters got, the more Noah rose.
Чим вище піднімалась вода, тим вище піднімався Ной.
They, they rose on top of the waters.
Він знаходився на поверхні води. І Білл Вінстон сказав, те саме і з людьми Царства Божого.
And he said, same thing with kingdom people.
Чим гірше все стає, тим вище будуть підніматись люди Царства Божого у відомості на землі.
The worse things get, the higher kingdom people will rise in prominence in the earth. There may be conditions around us that are adverse.
Навколо нас можуть бути несприятливі умови. Ми можемо знаходитись в одних і тих самих умовах, але ми отримуємо різні результати.
We may be in the same conditions. We get different results.
Ми бачимо різні результати.
We find different results.
Ми процвітаємо, ми квітнемо, ми ростемо і розвиваємось.
We are thriving. We are prospering. We are growing and developing.
І мені подобається те, що сказав пастор Білл.
And we are, I like what Pastor Bill said, we will rise prominence in the earth.
Ми будемо підніматись у відомості на землі. І в ці останні секунди нашої передачі, це було зовсім недавно, я приймав участь у телефонній розмові з президентом Сполучених Штатів, в якій приймали участь десятки тисяч лідерів служінь.
The last seconds that I have with you, I was on just some weeks ago, I was on a phone call with about ten thousand, uh, ministry leaders with the President of the United States.
І я чув, як президент цитував Писання.
And I heard my president quote scripture.
Я чув, як віце-президент цитував Писання.
I heard the vice president quote scripture.
Я чув, як молився Франклін Грем.
I heard Franklin Graham pray.
Я чув, як молився Равин.
pray. I heard a rabbi pray. Our government leaders are looking to the faith leaders.
Лідери нашої країни розраховують на лідерів віри. Ми піднімаємось у відомості на землі.
We are rising in prominence in the earth.
В який чудовий час ми живемо.
Stay with us.
Залишайтесь з нами, я скоро повернусь.
During the beginning of this broadcast today, I actually led some of you in prayer so that you could make Jesus Lord of your life.
Під час сьогоднішньої передачі я вів деяких з вас у молитві, щоб ви могли зробити Ісуса Господом вашого життя.
And I want to do that.
Я хочу зробити це ще раз.
Let's do it again. And if you didn't do it the first time, let's do it this time, because Jesus will make the difference.
Якщо ви не зробили цього під час передачі, зробіть це зараз, бо Ісус все змінить. Він зробив це для мене.
He's done it for me.
Він зробив це для всіх нас тут у місії Кеннета Коупленда, і я знаю, що Він зробить це і для вас.
He's done it for all of us here and I know he will do it for you. There's some people that are watching us right now.
Є люди, які дивляться нас зараз.
Some of you are, are how to describe it.
Як це краще описати? Ви знаходитесь у відчайдушному стані.
You, you're at the end of your rope.
Ви не знаєте, що робити.
You don't know what to do. Some of you are contemplating suicide.
Деякі з вас думають про самогубство. Не робіть цього.
Don't do that.
Не робіть цього.
Don't do that. Pray with me right now.
Помоліться зараз зі мною простою молитвою.
Put your hand over your heart.
Покладіть свою руку на серце і скажіть: Отець Небесний, я вірю, що приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Say, Heavenly Father, I believe I receive Jesus as my Lord and Savior. Jesus, take my life and do it.
Ісусе, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Thank you, Lord, for filling me with your
Дякую тобі, Господь, за те, що ти наповнюєш мене Твоїм Духом Святим.
and I will speak
І я буду говорити іншими мовами.
in Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
You know, as we just prayed, I really
Коли ми зараз молились, я справді відчув, що всередині вас народилась надія.
hope that just was born on the inside of you, that you're gonna make it.
І у вас все вийде. У вас все вийде.
You're gonna make it. You're not gonna quit.
Ви не здаєтесь. Ви не помрете.
You're not gonna die. You're not gonna fold.
Ви не зламаєтесь.
You're not gonna fail.
Ви не зазнаєте поразки, бо ви щойно запросили Ісуса до свого човна.
Because Jesus, <laughs> you just invited Jesus to your boat. And when Jesus got in the disciples' boat, I'm telling you, they got to the other side.
І коли Ісус увійшов до човна учнів, кажу вам, вони опинились на іншому боці. Це те, що Ісус хоче зробити для вас.
And that's what he wants to do.
Він хоче перевести вас на інший бік.
He wants to take you to the other side. And Kenneth and Gloria have written a special book for you called He Did It All For You.
Кеннет і Глорія написали книгу, яка називається «Все це Він зробив для вас». Завдяки їй ви отримаєте базове розуміння того, що означає бути віруючим в Ісуса Христа.
And in this book, you'll, you'll have a basic understanding of what it is to be a believer in Christ Jesus.
Ми також маємо буклет, який хочемо надіслати вам.
And we've got some brochures that we want to send you.
Зв'яжіться з нами, і ми надішлемо вам всі ці матеріали абсолютно безкоштовно.
Just go to K C M dot org and we'll see that you get this and receive this. And it will really, really help you.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а, там є багато матеріалів, які досяжні абсолютно безкоштовно.
And there's so many other things that are available for you. And those of you that are born again, don't ever take it for granted.
І ті з вас, хто народжені згори, ніколи не вважайте це чимось звичним.
Don't ever take for granted your salvation and what Jesus did for you and how he turned your life around.
Ніколи не вважайте чимось звичним ваше спасіння і те, що зробив для вас Ісус, і як Він змінив ваше життя.
I'm remembering right now what, what happened to me on the very day that I was born again.
Я згадую, що сталося зі мною того дня, коли я народився згори, і я дуже вдячний за те, що Ісус взяв мене до цієї подорожі.
And I'm so thankful that he took me on this journey. He wants to take you on a journey as well.
Він хоче взяти і вас у подорож.
Well, listen, tomorrow we're going to continue on with our study on prospering in tough times.
Завтра ми продовжимо говорити щодо процвітання у важкі часи. І завтра ми будемо говорити про те, щоб процвітати у важкі часи.
And tomorrow we're gonna be talking about a, a, a very special topic, flourishing.
Ми з вами були призначені всемогутнім Богом процвітати, а не зазнавати поразки.
Flourishing in tough times. You and I were destined by Almighty God to flourish, not to fail.
Ми були призначені для цього всемогутнім Богом. Я хочу, щоб ви сьогодні знали, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
So I want you to know today that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми більше не підкоряємось часам. Ми можемо бути у цьому світі, але ми не від нього. Ісус молився про нас у сімнадцятому розділі Євангелія від Іоанна і відділив нас від того зла, яке є у цьому світі.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.